Коли везуть героя на щиті, виходьте на дорогу, щоб зустріти, бо що є найболючіше в житті, коли ось так додому їдуть чиїсь діти. При в'їзді у село Пониковиця збираються люди, вдивляються у далечінь в очікуванні похоронного кортежу. Далека сирена сповіщає – герой прибув додому на вічний спочинок. У боротьбі за мир і незалежність України загинув наш земляк, старший сержант Тарас Володимирович Волянюк. Домовина героя огорнута синьо-жовтим прапором. Синє і жовте – символи волі, гідності та незламної волі народу до боротьби за незалежність. Закодована у кольорі багатовікова історія героїзму українців. Одним із тих, хто був в епіцентрі творення сучасної історії боротьби – Тарас Волянюк. Побратими гвардійці із болем в очах і серцях супроводжували бойового товариша, з яким майже від перших днів Великої війни, на поминальну службу до церкви Пресвятої Трійці села Пониковиця. Боляче втрачати таких людей і таких захисників. Чин похорону очолив настоятель храму отець Андрій Степанюк.
На жаль, не вперше у нашому храмі, такому світлому, величному і новому, ми приносимо і кладемо на середину гріб, який накриваємо українським державним прапором. Це не просто особливість поховання воїнів, що віддали своє життя за волю і визволення. Цей прапор – це стяг, який є символом усієї держави. Для військових стяг завжди має надзвичайне значення, тому що кожна військова частина має свій окремий, особливий стяг. Цей стяг уособлює їхню честь і гідність. Цей стяг – це є сила цього підрозділу, це їхній орієнтир. Колись у бою стяги йшли попереду підрозділу і піднімалися високо, щоби воїни розуміли і знали не просто своє місце на полі бою, а знали і розуміли, власне, те, що їм потрібно робити, те, що і задля чого.
Якщо стяг зникав із поля зору воїнів, це означало велику небезпеку. Це означало, що в підрозділу вже майже немає шансів вийти з честю і гідністю із цього бою. Тому прапороносці мали особливе служіння, мали особливе місце, мали особливу пошану. Стяг для бойового підрозділу – це символ гідності і честі. І якщо в бою здобували перемогу, цей стяг підносили високо. І його ставили на чолі процесії, яка поверталася додому. Це і був символ їхньої перемоги. Це був і символ цієї цілі, задля якої вони були готові пройти це випробування, навіть яке б воно не було важким. Яка б не була ця загроза.
Як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення російських окупантів, Тарас Волянюк усвідомлено зголосився захищати державу зі зброєю в руках. Наполегливо ходив у військкомат, але оскільки мав звання сержанта, відповідної посади не було. Тож у березні дві тисячі двадцять другого року зголосився на посаду рядового стрільцем у військову частину тридцять нуль два. Як і на строковій службі у середині дев'яностих, за час проходження якої двічі піднімався у званні від солдата до сержанта, його здібності помітило командування та підвищило до старшого сержанта, доручивши командувати підрозділом. Був призначений командиром першого відділення першого стрілецького взводу четвертого стрілецького батальйону роти охорони та оборони надзвичайно важливих державних об'єктів. Випадкова людина не може бути в армії сержантом, бо сержант – це і організатор, і мотиватор, і приклад військовослужбовця, яким і був для своїх побратимів і командирів Тарас Володимирович. Спокійний і врівноважений, розумний, наполегливий – такі риси характеру закріпили його авторитет серед професійних і мобілізованих військовослужбовців. Щодо умов проходження військової служби, це завжди були перші лінії нашої оборони. Робота на бойових позиціях з бійцями, забезпечення якісного виконання поставлених командуванням завдань. Тарас і його побратими тримали лінію оборони на Покровському напрямку, одному із найгарячіших на фронтах російсько-української війни.
Гнітючі картини спустошення і тотальних руйнувань, завданих ворогом, переконували бійців у тому, що мусять зупинити і знищити окупантів там, щоб подібного не відбувалося по всій Україні. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоекономічне, що на Донеччині, сьомого серпня, у день свого народження, він отримав поранення, завдане еф пі ві дроном. Був доставлений у Дніпровську обласну клінічну лікарню, але поранення виявилось несумісним з життям. Тарас Волянюк з гідністю ніс службу, до останнього подиху був вірний військовій присязі, служив українському народові та віддав життя за Україну. Тепер йому навіки сорок вісім років. Висловлюємо щирі співчуття рідним і друзям Тараса Волянюка. Жодні слова не зарадять їхньому горю, не викажуть сповна смутку і болю. Та все ж важливо, що вдячність і пам'ять про сина, батька, чоловіка, товариша, односельця житиме завжди. Він віддав своє життя заради усіх нас, заради майбутнього своєї держави. Маємо пам'ятати про це завжди.